Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти таке відео. Е, ну, у мене появилась нова лялечка. Ось. Я ще не знаю, як її назвати. Ось. Ось така вона. Вона зростом майже як Даша, трішки менше. Ось. І ми їдемо зараз е, в гори, в Закарпаття. Ось то я для вас буду знімати відео. Зараз е, у мене якось хочеться назвати. Е, зараз я хочу її нагодувати чимось, а потім вона буде в мене спатки. Тому що зараз тільки сім ранку. Так, е, я вирішила назвати лялечку Ніка. І вона вже у нас поїла, ну, йогурт попила. Зараз буде лягати ще раз поспатки, тому що вона дуже погано встала. Ми всі встали в шість ранку, зібрали, навіть не в шість, а в п'ять ми встали. В шість виїхали, і зараз сім ранку, хай вона, поки є трішки час, поспить. У неї такі гарні хвостики, я їй заплела. Ось, хай вона поспить. Вона, до речі, у нас їде з таким ось зайчиком. Ну і рюкзак там водичка в бутилочці, ну і різні пюрешки я їй побрала там. Ось. То зараз вона поспить. Так, ми вже як їдемо дві години, вже ми заїжджали в Макдональдс, їли. Ось, а все, у мене тут. А Ніка у мене тут спить. Ну, спала, вже вона прокинулась. Думаю, спати вже не буду, вже дев'ять годин, вже все. Ось, буде зараз чимось їй треба зайняти. Може, їй дам планшет навіть.
Я опять була.
Так. Ніка у мене годинку поспала і вже голодна. Того вона буде їсти таку пюрешку і буде їсти фруктову пастилу. Так, ми зробили зупиночку. Чуть зараз пройдемося. Пили водичку. Трішки прогуляємося. Ми що вже втомились їхати. І так ми їдемо вже дев'ять годин. Втомились дуже. Нам їхати десь ще дві годинки. <clears throat> Може, трішки більше. У мене Ніка була на обідньому сні. Оце тільки що прокинулась. <clears throat> Зараз вона пастилу поїсть і далі, може, ляже спатки. Так, я вам не знімала, коли ми <clears throat> приїхали. Е, за те, що було вже пізно. Ось. А це вже третій день. На другий я нічого не хотіла просто знімати. Було скучно, ми просто ходили десь. Ось, і зараз я вирішила зняти. У мене, е, у мене Ніка вже прокинулась. Вона спала просто в бодіку і в носочках. Ось зараз вона поп'є водички, і я вам хочу показати, який я одяг брала з собою. Я його брала мало.
Так, ми вже в машині будемо їхати. Ось що я одягла. На вулиці холодно, так прохладно. Е, того я одягла і кофточку та низом бодік е, з рукавами біленький, е, штанці і носочки. Думаю, вона не замерзне. Взяла з собою, якщо вона зголодніє, пюрешку. У мене ще з дороги залишилась пюрешка. Ось.